Ну от такий у нас суботнішній ранок. Приїхали люди і вибрали собі трактор.
Да, але
Хто не включається? Хто не включається? Ну, тугенько треба помазати, і буде включатися. Друзі, тобто, кого цікавить БУ техніка, пишіть, телефонуйте. От є такий янмарчик F18, отака от Кубота L1 205, це 250 Янмар, це 225, JT 3, AF 33, там ще і секи є. Доставочка у нас безкоштовна. Лайк, підписка, номер телефону в шапці профілю. Доставочка безкоштовна. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. А з вами, як завжди, Олександр. Всім гарного дня і мирного неба.